Всім доброго здоров'я! Сьогодні відео про вино з зеленого горіха. Може, хтось захоче таке зробити, ще встигає нарвати горіхів. Тому я показую це відео, надіюсь, що завчасно. Горіхи я рвала 19 червня. Ну, я так думаю, що ще можна їх нарвати. Горіхи рвуться молочні, ну, я їх так називаю. Тобто в горіха ще не повинна взятися ця кірочка, яку ми розбиваємо, щоб достати ядро. Потім нам потрібно вода. Я наносила завчасно води з криниці в кастрюлю. Це в нас 4-відьорна кастрюля. Наносила і 5 літрів я підігріла гарно і влила сюди. Тобто, щоб водичка в нас була 35-30 градусів, така тепленька, щоб в нас стартанули дріжджі, коли ми будемо кидати, щоб пішло бродіння легше. Потім нам потрібні дріжджі і горіхи. Я роблю 2,5 порції вина. А я вам говорю на одну порцію нам потрібно 10 літрів теплої води, 4 кілограми цукру, розчинити в цій воді завчасно. Через то в мене така піна. Ви не думайте, я тільки що, тільки що розчинила цукор. Цукор повинен повністю розчинитися. Потім нам потрібно 100 грам дріжджів і 40 горішків зелених, молоденьких, молочних цих. Ріжете хоч крижалочком, я на 4 частини. Єдине, що візьміть стареньку дощечку, щоб вам не шкода було, тому що тут дуже багато йоду в зелених горіхах. І ви можете забруднити дуже досточку. У мене біла, я вже вичистила. Розчинився цукор, додаємо дріжджі. Зараз, бо я однією рукою. Добре їх розімняли. Перчатки мене не лякайтеся, це вони жовтенькі від горіха. Я в них різала горіх. Це те, що я забула на початку сказати. Якщо будете робити це, він обов'язково в перчатках ріжте горіхи, бо руки у вас будуть, <laughs> як хто коли чистив горіхи, то той знає, які потім руки темні. Тобто вони будуть насичені йодом. Воно то вроді і користь, але не естетично. О, розчиняємо, розімняли дріжджі. Тобто нам у цій водичці тепленькій потрібно розчинити дріжджі і цукор.
Я роблю 2,5 порції, поясню вам чого. Тому що я не хочу оцей гармидер на балконі, я це все у нас квартира. Я не хочу, щоб оце це все постійно мені отут кожного літа. Тому я роблю його раз, і нам, буває, вистачає. Ми один раз зробили, нам на 10 років вистачило цього вина. Я його роблю давно, з 2005 року, робила з львівських дріжджів, з криворізьких дріжджів. Цього разу в мене духмяна хата дріжджі. Розчинили. Залишаються такі маленькі шматочки дріжджів, це не страшно, вони розчиняться вже в процесі, як постоїть трошки у воді. І додаємо, тобто ми розчинили цукор в тепленькій водичці повністю, додали дріжджі і додаємо горішки зелені, різані на 4, я на 4 частини, ви можете крижалочком порізати. Як вам зручно, но горіх повинен бути різаний. У ці кастрюлі чотирьохвідьорні у нас влазить сюди 3 порції. Ну, це на всякий випадок, може хтось буде робити собі, рідним, і, знаєте, і в когось є така кастрюля, щоб ви знали. Сюди входить 3 порції точно. Його, це вино, можна робити тільки обов'язково, тільки в емалівій, якщо кастрюля емалєва, не емалірована. Ой, не алюмінієва. Пробачте. Емалєва кастрюля або бутель, ось такий скляний. Бутель бажано обмотати темним пакетом чи обв'язати якимось простирадлом, ну, щоб не дуже попадало світло. Все, висипали, закриваємо кришкою і забули на 40 днів. Точно так же в бутлі. 10 літрів води, 4 кг цукру, 100 г дріжджів, 40 горішків порізаних, зав'язали хебешною ганчірочкою горлишко, ніяких перчаток, ніяких шлангів. Оце все. І забули на 40 днів. Єдине, що даєте простір, так якось в кастрюлі у нас є, бачите, простір, і в бутлі. Тобто, щоб було місце для бродіння на всякий випадок, вдруг піде піна.
Це горіхове вино. А це ми зробили вишнячок. Я на днях нарвала вишень і вчора поставила вишняк. Весь сок з вишень я зібрала. Я обично вишняк роблю, можна вишеньок трошки кинути, але я завжди, у нас садків нема, в нас все на вагу золота. У мене була частина соку і дві частини води я додала. І на це 10-літровий бутель, оце на таку ємність я додала 4 чашечки 300 грамові цукру. І все, і теж забуваю на 40 днів. Оце у нас такі вина. Це ми сушимо ферментований лист горіховий. Теж я коли рвала горішки, нарвала лист, заморозила, він лежав в морозилці, доки у вас є час ним зайнятися. Потім я його таку просто ножичком порізала, склала у тарілочку, накрила вологою тряпочкою, і він в мене постояв 2 дні. Отут я його розстелила, він підсохне. Потім я його прямо тако беру, він сухенький, як папіроса. Ми беремо його тако, пом'яли, пом'яли на дрібні частини. Або я ще беру, у кого є блендер чаша. Я туди кидаю це сухе листя, секунда, і трошки, щоб його змільчити. Це в нас теж такий чай. Дуже корисний горіх. Ми таке вживаємо. Забула, не забуваємо собі нагадування вставити, щоб ми знали, коли ми його почали робити, це вино. Ще обов'язково хочу вас попередити, якщо це кастрюля, то вона всередині потім після вина буде коричневого кольору йоду. Тобто я ніколи не намагалась її вичистити, ну, а ви дивіться, я вас попереджаю, що посуд буде коричневий всередині вже після того. Через 40 днів ми беремо, горіх опуститься на дно, він буде на дні. Ми беремо просто, я беру літрову чашку і зливаю це все, збираю теж без всяких шлангів, збираю чашкою по банкам і оте все, що на самому дні, горіхи я вибираю, виношу на сміття, а те, що вже жижа та на самому дні, я в окрему банку зливаю і на півроку ставимо в підвал, воно там все це відстоюється, мул сідає, пресується на саме дно, і там ще залишається якась частина вина, 1,5 чи 2 літри. Це на всякий випадок, щоб ви знали. Зберігається це вино довго. Я вам вже на початку сказала, що в нас одна порція ми робили, то нам вистачило її на 10 років. Тобто і воно ефективне. П'ємо ми його. Це кому потрібен йод, ну ви розумієте, в зеленому горісі йоду багато, так як і в листі зеленому. Потім Болі в желудку, у мене було отруєння харчове, диню з'їла неякісну, хоч і кінець серпня був. Я цим вином спасалася. Єдине, що да, там пробочками по 20 мл вам не допоможе. Я випила пів стакана, ну, тобто, ви розумієте, це вино, це не горілка, що там вип'єш і щось страшне з тобою. Це обичне, як дамське вино воно йде, воно легеньке. Я випила пів стакана, через години 2-3 я ще пів стакана. В загальному об'ємі я випила 4 по пів стакана 4 рази. І, пробачте, там отруєння таке було, що то було жах просто. І мені допомогло. І відколи я знаю це вино, ми, слава Богу, ні разу не купили таблеток від діареї. Ми, дорослі, п'ємо це вино, а поки в мене дитина була маленька, я робила з зелених горіхів варення. От. Він підріс, тепер уже всі вживаємо вино. А варення я роблю, але теж воно дуже довго. У мене є варення, яке стоїть 15 років. І в цьому році знайомим потрібна була допомога. Я їм дала баночку цього варення. Складаю спеціально як ліки, не в великі банки, а в 200-300 грам мілілітрові баночки розкладаю. І теж до сих пір воно ефективне. Точно так, як це вино. Ми його пили і через 10 років, і воно ефективне, воно дієве. Воно, тобто, як вино, чим довше стоїть, тим краще. Дякую вам, що заходили до нас, послухали. <laughs> Дякую, що ви з нами. Слава Україні! До нових зустрічей!